Ще один вагнерівець за крок до страти. Про кого йдеться, розкажу за мить. Ви на фабриці новин. Я Анастасія Федор. Знайомтесь, це Андрій Медвєдєв. Яка іронія. Він вже колишній командир штурмового загону П В К «Вагнера». Сьогодні зранку його спіймали в Москві і планують передати найманця в П В К «Вагнера». Але для чого? Для чергової показової страти. Принаймні про це пише портал Гулагу.нет. Чим же не вгодив Медвєдєв Пригожину? Справа в тому, що окупант записав відеозвернення, в якому розповів про кидалово з боку П В К. А саме про продовження контрактів в односторонньому порядку, знущання, вбивства своїх же солдатів, а ще дії командування, які кидають військових на передову, як м'ясо. Це, до слова, була цитата. При цьому колишній вагнерівець не шкодує, що поїхав вбивати українців. Шкодує лишень, що потрапив у лапи путінського кухаря Пригожина. Тому і звертається особисто до кремлівського диктатора з проханням вплинути на засновника П В К «Вагнера». Каже, боїться за своє життя. Давайте послухаємо.
Меня зовут Андрей, фамилия Медведев. Я являлся сотрудником компании Ч В К «Вагнер». Дислоцировались мы в Луганской области. Непосредственно участвовали в боях под городом Артемовск. Компания в одностороннем порядке изменили контракт, продлив на до шести месяцев, не спрашивая на то мое мнение. После продлили до восьми месяцев. В последующем я самовольно убыл по месту своего пребывания после начала поступления осужденных на военную службу. Вот. Странные вещи, убийства от своих же сотрудников, от службы безопасности Вагнера, осужденных, тупые приказы, которые давало наше командование, бросая нас на мясо, на танки с автоматами, отношения, оскорбления, избиения. Я хотел бы обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. После моего самовольного ухода меня служба безопасности Вагнера начали преследовать во всех возможных формах, гласных, негласных. При этом подключают Эф Эс Бэ. Я в настоящее время опасаюсь за свою жизнь и здоровье. Я не совершил какого-либо преступления. То, что я отказался участвовать во всех вот этих вот непонятных маневрах Евгения Пригожина и каких-то еще его приближенных лиц, по мне так это справедливо, потому как все-таки живем в гражданско-правовом государстве, придерживаемся Конституции Российской Федерации и сопутствующих законов. И также прошу Федеральную службу безопасности в отношении компании Ч В К «Вагнер» провести проверку по факту совершаемых там преступлений и дать юридическую оценку, привлечь к уголовной ответственности виновных лиц.
Живем в правовому государстві. Боже, який наївний. Відколи це російське болото правова держава? Менше з тим, портал Гулагу.нет пише, що якщо найближчим часом з Медведєвим щось станеться, то відповідальність за це буде нести особисто Пригожин та його підлеглі куратори з П В К Вагнера. Спойлер, ніякої відповідальності ні він, ні його посіпаки нести не будуть. Бо ж Путіну абсолютно байдуже і на злочини вагнерівців, і на самих найманців. Головне, аби воювали та вмирали. Нагадаю, історія про страти найманців пригожинського П В К Вагнера вже не перша. На початку грудня ЗМІ поширили історію в'язня Віктора Севальньова, який теж був завербований до П В К Вагнера. Згодом на фронті його поранили. двадцятого листопада Севальньов зателефонував своїй дружині, повідомив, що його прямо зі шпиталю відвозять на розстріл. А вже за кілька днів російське Міноборони заявило жінці колишнього в'язня, що її чоловік загинув у так званій Д Н Р від осколкових поранень. Та правозахисники переконані, Севальньова стратили саме вагнерівці. А от наприкінці листопада у мережу потрапило відео, де вбивають ще одного завербованого в'язня. Як виявилось, це Євген Нужин, який здався в полон Зе Ес У. Перебуваючи в Україні, він дав інтерв'ю журналістам, в якому критикував російську владу. А після обміну, на який Нужин погодився добровільно, його спіймали вагнерівці і стратили ударом кувалдою по голові. Путінський повар та засновник П В К Євгеній Пригожин тоді сказав, що так виглядає справедливість. Мовляв, собаки, собачья смерть. Ось такі новини, друзі. Я нагадаю, це «Фабрика новин». З вас лайк, підписка, також коментар цьому відео також чекаємо.